Всім доброго дня. Хотів би поділитись ідеєю своєї коптілки. Вимурована вся, обклав трошки зверху каменем. Так що, можливо, комусь це сіточка для рибку, щоб ставити, піддончик. Відповідно, щоб жири скапали і не вигарували, не диміло потім. Там труба товщиною десь 2 мм. Тут димохід, лишні димки собі виходять, температуру міряти. Там вирізав квадрат такий, щоб десь колись уху зварити, казанок поставити, щось тому подібне. О, закрив, зараз піде димок в коптілку. Так, двері в мене відкриті, відповідно температура росте. Якщо закрити, температура буде падати десь до, в принципі, впаде. Точно майже до нуля буде душитися. От, пішов димок. Почався процес коптіння. Так що чекаємо. Зараз так. Це от пройшло десь 40-50 хвилин. М'ясо помалу починає набирати кольору. Дивився. Так що, можливо, комусь пригодиться. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.